Кілька десятків шкільних парт, стільчиків і одяг як для дорослих, так і дітей отримав Департамент соціальної політики Рівного від німецького товариства «Допомога Україні з Баварії».
Створена комісія, яка от саме здійснює прийом, оцінку, перерахунок, ну бо це все-таки є товарно-матеріальні цінності, які підлягають обліку. Зрештою, не ті організації, які потребують надання гуманітарної допомоги, надсилають звернення до департаменту, і вже тоді комісійно приймається рішення, кому, скільки, якого вантажу передати.
Ще один напівпричеп сформований для потреб Рівненської центральної міської лікарні.
Ми цього разу отримали, як і кілька разів поспіль, функціональні ліжка, медичне обладнання, функціональні тумби, це ендоскопічне обладнання, рентген-пристрій, ультразвукове обладнання, а також дерматологічне обладнання для лікарні та лікарняних закладів міста.
Весь вантаж відправлений до міської лікарні, однак, якщо будуть запити, можуть передавати необхідні речі для інших медичних закладів Рівного та військових. Організація з Німеччини активно допомагає українським містам вже більше 20 років, а особливо з початку повномасштабного вторгнення.
Оскільки ми вже працюємо вже більше 20 років, тому є і взаємодія, тобто ми завжди на зв'язку, постійно ведеться переписка, запитують, що потрібно вже вкрай сьогодні, і те, що ми вказуємо, вони нам і безпосередньо надають. Це там і медичні ліжка, там є і різні там і таке дорогоцінне обладнання медичне, тобто воно все попадає в нашу міську лікарню або, наприклад, в соцзахист.
За останні півтора місяці це вже друга допомога для Рівного. Зокрема, на початку жовтня передали різне дороговартісне обладнання для лікарні, постільну білизну, засоби гігієни, іграшки, шкільне приладдя. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.